Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про два загадкові озерця на нашому обличчі, які завжди викликають подив та інтерес усіх людей. А про що саме? Відгадайте загадку. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі. Мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Так, це очі. Розглянемо уважно свої очі у люстерко. Скільки у вас очей? Два. А де вони розміщені? На обличчі. А який колір мають очі? Вони можуть бути блакитними, зеленими, карими або сірими. Наші очі розрізняють світло і темряву, колір і розмір, величину, форму і відстань. Природа дбайливо попіклувалася про захист наших очей. Від пилу, бруду захищають нас брови, вії, повіки. А сльозинки завжди очищають око, як двірники на склі автомобіля. А тепер заплющіть очі. Ви щось бачили? Ні. Якби в людини не стало очей, вона б не знала, який світ. Тому дуже важливо берегти очі. Давайте згадаємо правила догляду за очима. Промивати очі, витирати обличчя та очі тільки особистим рушником, не чіпати очі брудними руками, обережно поводитися з гострими предметами. А щоб ваш зір був відмінний, лікар-офтальмолог дає корисні поради. Прислухайтесь до них. Не дивись телевізор занадто близько. В комп'ютері не грай довго. Не читай книжки лежачи. Дотримуйся режиму дня і обов'язково лягай спати вчасно. Малята, бережіть очі, це чудовий дарунок природи. У народі ще кажуть, що очі – це дзеркало душі. Тож нехай ваші дзеркала завжди будуть світлі, сонячні і радісні.